2 важких роки тому для нас розпочалася нова реальність. Реальність, де повномасштабна війна принесла з собою невизначеність, біль та потребу в підтримці.
Я прийшла, відкрила двері, сіла на порозі, наплакалась, бо нічого не було. Ну, що ж робить, що робить, хто мені поможе? Таке відчуття, страх був великий, як я буду далі бути, що буде зі мною, як я буду жити, де я буду жити.
У цей непевний період часу, коли площа підконтрольних Україні територій суттєво зменшилася, а життя простих людей зазнає болючого впливу війни, ADRA Ukraine завдяки підтримці багатьох міжнародних партнерів виступає надією для тих, хто втратив все. Наша робота – це не лише допомога, але й символ того, що гідність можна зберегти за будь-яких умов.
Данные продукты хранятся здесь в специальных условиях в соответствии с требованиями доноров.
Ці продукти зберігаються тут у спеціальних умовах відповідно до вимог донорів. Сюди заїжджає все з інших складів по всій Україні та за різними проєктами.
Сюда заезжает все с других складов по всей Украине. На данный момент мы работаем в Купянском районе, представляем Адру для помощи людям именно на этих локациях в этом регионе.
Наразі ми працюємо в Куп'янському районі та представляємо Адру для допомоги людям у цьому регіоні. Також наша волонтерська команда останнім часом ще поповнилася людьми з інших країн, зокрема з Фінляндії, і стала інтернаціональною.
Также наша громада в последнее время еще пополнилась людьми из других стран, в частности из Финляндии, стала интернациональной.
Протягом цих 2 років завдяки наданій донорами допомозі ADRA Ukraine виступила на передовій боротьби за гідність та людське життя. Наші волонтери стали невидимими героями в цьому великому випробуванні.
Honestly, <laughs> like you hear, it's I don't think many people understand how it is to live under the
Ви це чули? Чесно, я не думаю, що багато людей розуміють, як це жити в умовах війни. Коли опиняєшся тут особисто, це зовсім не схоже на те, що показують у новинах.
It's so different experiencing this in person than watching the news. The front line is just there.
Лінія фронту проходить зовсім близько.
You could see the smoke, hear the explosions, and after experiencing even a little bit of the hardcore reality of
Ми бачимо дим і чуємо вибухи. Після того, як я на собі відчув лише малу частку тієї жахливої реальності, у якій живуть тут люди, у мене не вкладається в голові, як комусь може бути байдуже до того, що відбувається, або як хтось може думати, що допомога більше не потрібна.
it's unbelievable to me that just don't care or everybody's help, because the war is still going on.
Війна триває, і Україна потребує нашої потужної підтримки.
That's why Ukraine needs our strong support.
Дякувати Богу, що є такі люди, які допомагають, які рядом. Вже відбудували кришу, поставили, вікна поставили. Але ж у мене немає, чого немає стелі. А в хаті що треба?
Щоб була груба, і дрова, щоб можна було топити грубку. В общем, багато роботи.
Завдяки нашим гуманітарним проєктам і великій кількості людей, які у всьому світі відгукнулися на заклики допомоги, місцеве населення на сході України отримало доступ до необхідних паливних матеріалів. Це сприяло покращенню умов життя та дозволило людям мати тепло в оселях, коли ресурси стали обмеженими через воєнний конфлікт. Саме завдяки співпраці з урядами й гуманітарними організаціями 35 країн світу підтримку отримали понад 2 мільйони 600 тисяч бенефіціарів. Та незважаючи на значний прогрес, ситуація залишається складною. Існує гостра потреба в подальшій підтримці для українців, які кожного дня стикаються з наслідками війни. Понад 17% українських територій перебувають під окупацією. За площею це більше, ніж територія Чехії чи Австрії. Та незважаючи на ризики для життя, люди продовжують засівати поля, не знаючи, чи будуть збирати урожай.
There's such a compassion and solidarity inside of me that it's just it's also very inspiring to see the unity that the Ukrainian people have, the strength that they have.
Мене переповнює співчуття і солідарність, саме це мною і рухає. Також мене надихають єдність і сила, яку проявляють зараз українці. Вони продовжують боротися, незважаючи на ситуацію, і це надихає.
They're just fighting. It's inspiring. I want to be,
Я хочу, принаймні намагаюся стати хоч трішки таким же крутим, як українці.
at least trying to be as cool person as any Ukrainian.
Міжнародна підтримка для України має критичне значення в зупинці потенційної кризи в Європі. Забезпечення фінансової та інших видів гуманітарної допомоги є вирішальним для майбутнього не лише України, але й усього цивілізованого світу. Ми були тут з самого початку. І до сьогодні ми робимо все, що в наших силах. Благодійна організація «ADRA» та її партнери поруч з тими, хто потребує підтримки. Від волонтерів, які роздають продукти та медичну допомогу, до програм для підтримки та забезпечення житлом. Ми тут, щоб служити.